Третьої ліги, де ми сьогодні будемо спостерігати за двома півфінальними зустрічами, в одній з яких зустрічатиметься Р Т. Сьомий номер на спині у Олександра Митренчука, Митрицький Олександр одинадцятий, Андрій Романенко тридцять третій, Тарас Самборський з номером п'ять. Ярослав Телятник, забігаючи наперед, зараз переграє, переграє Віктора Заборського і у Ярослава Телятника якраз так. Юрій Мельничук. Мельник, удар. І дуже він втикається. М'яч залишається у команди UNION. Телятник. Телятник протягнути команду до фіналу. До фіналу третьої ліги і боротьби за золоті нагороди. Удар через пішов навіть лави для запасних. Вирішив самотужки налаштуватися на цю гру. Кузьмін. Кузьмін пресингує суперника. Пішов. Пішов Ярослав. Парирувати, намагаючись врятувати UNION від пропущеного голу. Артем Фішелев розбігається. Фішелев, удар Цехмайструк! На центральній лінії зараз майже Ярослав Телятник отримав передачу на Цехмайструка і повернув назад Цехмайструк. Удар по воротах, Заборський перед собою. І тут на місці Заборський на Калабухова, Лозгачов проти нього. За антропометричними даними приблизно одного рівня Лозгачов та Калабухов. Удар! В місці Сачок, він ще хоче в першому таймі з'явитися у грі. Хороший момент для Р Т С. Логвиненко Ігор переграє Дмитра Цехмайструка. Рахунок зрівняно. Рахунок зрівняно один один.
Фішелов навіть не намагався зіграти на добиванні. Кузьмін не обробив м'яч. Дмитро Іваницький перед ворітьми. Дмитро Іваницький. Дмитро. Побудувати атаку команді Р Т С Груп. Де подивіться, які фінти на Сача. Сачок під Фішелова на Кузьміна, на Дальню. Кузьмін дістанеться до Ярослав Телятник розбігається, Заборський проти нього. Телятник у кут, перевага в два м'ячі. Ось так четвер. Цехмайструк. Цехмайструк був в рамці безжалісний до команди суперників Ярослав Сачок. Сачок удар по воротах Цехмайструк. Скільки м'яч вже викотився за бокову лінію, Ростислав Сачок. Сачок, удар через себе. Сачок дуже був близький. А можна віддавати удар з ближньої стійки. Не буде, але другий темп наступу команди Р Т С. Зараз удар з носка. Сачок на Олександр Мотринчук. Цехмайструк в рамці. Проти нього Олександр Мотринчук розбігається. Мотринчук і, і переграє. І переграє таке Дмитра Цехмайструка. Путівкою до фіналу змагань третьої ліги. Фінали, всі фінали відбудуться рівно за тиждень. Віктор Калабухов зрівнює він. Він таки зрівнює рахунок. Іваницький. Іваницький пробиває, влучає стійку до... На зараз Віктор Заборський. Не Кузьмін, а Кузьмін. Кузьмін, удар по воротах, Кузьмін, добивання треба, Сачок! Все, сідає Ростислав Сачок, Олександр Мотринчук замість нього три три. Хоча по ходу зустрічі постійно UNION були на крок, а навіть Фішелов з'явився. І Віктор Калабухов. Калабухов зараз поставив спину Калабухов! Дубль! Дубль від нього! І дубль в зразку.
Перемудрив Мельник Логвиненко. Треба вибороти м'яч. Виборює м'яч Логвиненко. Цехмайструк добивання. Мельник. На дальній стійці зараз Сачок, Сачок, вільний Сачок. На Калабухова можна відкотити. Сачок. Сачок. Ну, так назад команді Р Т С працювати тепер у відборі. Не реалізували вони хороший момент. Вбивчу нагоду не зуміли поцілити. Калабухов зрізає м'яч у власні ворота. Дмитро Цехмайструк. Дмитро Цехмайструк. Він вирушив з позначки. За боковою лінією можна знову на Дмитра Цехмайструка віддати. Цехмайструк і пробиватиме по воротах. Цехмайструк ледве зараз не оформив. Кузьмін, Заборський. Одна з останніх атак Цехмайструк. Калабухов. Калабухов проти Цехмайструка. Удар! Віктор Калабухов. Він сьогодні відзначився хет-триком серії екстра тайму. Р Т С завдяки Віктору Калабухову зуміли переграти команду UNION, які